Вбудований змішувач Гроє на два, на дві позиції. Отже, у нас ручна лійка і гусачок. І, звичайно, змішувач з термостатом. Що це значить? Ви виставляєте температуру, і вона тече однієї температури. Ви не обшпаритесь, ви не будете переживати, чи комфортною водою миється ваша дитина. Це зручно. Друзі, такі змішувачі є у нас, а ви подивіться на цю от величезну лійку, ну, для неї тропічний душ не потрібен. Є декілька режимів, стали, помилися. Е, Дім, тобі не вистачає тут е, перегородки? Думаєш перегородку ставити чи ні? Чи ти не приймеш душ?
Я ще не заходив туди.
Не заходив, зрозуміло. У мене така сама ванна, такий самий санвузол, у мене стоїть тут перегородка, я два рази приймав душ, тут мені зручно. Отже, гусачок, через гусачок ми набираємо ванну, змиємо ножки, все, що потрібно. Нестандартна ванна, тому що ванна має розмір метр шістдесят на сімдесят п'ять. Отже, була проблема в тому, що є ширина метр шістдесят, але потрібно було максимально глибоку ванну. Це рішення Радавей є ось така от ванна, прямокутна акрилова, товстостінного акрилу, шикарно виглядає. Парящий, дивіться, ось такий от підхід під ванну, що дає змогу вам сховатись туди носочками, зробити якісь там речі, і це комфортно і зручно. Ці всі речі є в нас в наявності. Ми вам завжди порекомендуємо, підскажемо, як це правильно змонтувати, поговоримо з вашим майстром, чи це потрібно. Пишіть, телефонуйте, кого цікавить Вінниця, Сантехпростір, відправка сантехніки новою поштою щоденно.